Як правильно підключити газовий котел до акумулятора через інвертор? На жаль, в мережі серед правильних порад є багато помилкової, неправдивої інформації, яка в кращому випадку буде збивати людей з толку, а в гіршому може привести до порушень техніки безпечної експлуатації електричних установок, до короткого замикання чи навіть до враження електричним струмом. Щоб з'ясувати, як треба підключати котел до інвертора, спочатку розберемося з тим, як він підключений до мережі в штатному режимі живлення. Всі без винятку сучасні котли підключаються з допомогою кабеля до трьохконтактної розетки. Кожний контакт має свою назву, позначення і призначення. Перший контакт, фазовий провідник, позначається L, line, лінія. Другий контакт, нульовий провідник, позначається N, нейтраль. І нарешті третій контакт, захисне заземлення або просто земля, позначається P E, Protective Earthing. Нульовий провідник десь там далеко заземлений, але це для нас не важливо. Головне, що його призначення разом з фазовим провідником живити електричну установку. А призначення захисного заземлення – захист. Якщо в результаті несправності приладу на корпусі з'явиться небезпечна напруга, то вона буде замкнута на землю, що врятує користувача від враження електричним струмом. Інколи у нас котли включають в двохконтактну розетку старого типу. В цьому випадку котел повинен бути заземлений чи занулений окремим провідником. Ще пару слів про кольорове маркування ізоляції провідників. Фазовий провідник найчастіше маркується коричневим або сірим кольором, нульовий – синім, а провідник захисного заземлення – зелено-жовтим. На цій схемі ви бачите, що при живленні від мережі на котел подається фаза, нуль і захисне заземлення. Тепер легко здогадатись, що при живленні від інвертора треба подати аналогічні складові живлення, аналог фази, нуля і бажано повноцінне захисне заземлення. Спробуємо підключити котел за найпростішою схемою, просто включити його в розетку інвертора. Форма напруги в цього інвертора синусоїдальна. Напруга, як бачите, в нормі двісті двадцять чотири вольти. Вмикаємо котел через подовжувач, просто для зручності. Напруга на вході інвертора трошки просідає, дванадцять і дві десятих вольти – це абсолютно нормально.
Котел починає запускатись, чути, як запрацював циркуляційний насос і вентилятор витяжки. Через пару секунд чути запалення і навіть хлопок полум'я, але червоний світлодіод не загорається. Плата керування думає, що полум'я немає, і перекриває газовий клапан. І так повторюється декілька разів, поки котел не заходить у помилку і зупиняється. Я очікував такий результат. В цьому котлі іонізаційна система перевірки наявності полум'я, а вона працює лише за наявності нульового провідника. Як кажуть в народі, котел не бачить землі. Справді, за такого підключення ні провідник L фаза, ні провідник N нуль ніяк не зв'язаний з землею. Зустрічав я ще в інтернеті таку пораду. Корпус котла через резистор заземлити чи занулити. Це неправильно, тому що захисної функції така імітація заземлення виконувати не буде. Та й провідник N залишається неприв'язаним до землі, тому не будемо на цьому варіанті зупинятися взагалі. Якщо в оселі є підключені за євростандартами трьохконтактні розетки, то заземлити корпус котла дуже просто. Треба з'єднати виводи земля на розетці і на вилці котла. Ще один варіант. Котел залишається включеним в розетку, а вихід інвертора через кабель-перехідник вмикається в іншу розетку квартири. Увага! При цьому автоматики на вході квартири повинні бути обов'язково відключеними. Як я вже говорив, просте заземлення корпусу не допоможе. Іонізаційна система перевірки наявності полум'я не працюватиме. Тоді розглянемо остаточну схему, за якою і котел заземлений, і на провідник N котла подається імітація нуля. Треба просто з'єднати через резистор з досить великим опором від ста кілоом десь до одного мегаома, один з виводів двісті тридцять вольт інвертора із заземлюючим провідником квартири. Спробуємо на швидку руку цей варіант. Візьмемо резистор будь-якого типу, в нашому випадку це ем ел те опором сто кілоом. Приєднаємо його до гнучкого провідника і до виводу заземлення розетки. Другий кінець провідника приєднаємо до одного з виходів інвертора. Це і буде умовний нуль, нейтраль N. А другий вивід буде умовною фазою, але краще говорити L, line, лінія. Вмикаємо, котел запускається з деякою затримкою. Насос, вентилятор, запалення полум'я.
І засвічується червоний світлодіод, який сигналізує про наявність полум'я. Котел працює в штатному режимі, тихо, так само тихо, як від мережі. Напруга на виході інвертора стабільна, двісті двадцять два вольти. Потужність котла в режимі горіння сто п'ять ват, а в режимі циркуляції сімдесят п'ять ват. Але оскільки горить котел приблизно одну хвилину, а циркулює п'ять хвилин, то середня потужність вийде біля вісімдесяти п'яти ват. Тепер ємність акумулятора буде дванадцять вольт помножити на шістдесят ампер годин, приблизно сімсот двадцять ват годин. І теоретично його має вистачити на сімсот двадцять поділити на вісімдесят п'ять на вісім годин. Я включав його на п'ять-шість годин і він працював без проблем. Отже, для підключення газового котла до акумулятора через інвертор треба, перше, мати інвертор, який видає синусоїдальну напругу. Друге, на один з виводів кабеля живлення котла подати імітацію нуля, тобто з'єднати через резистор із заземленням. Третє. Для безпеки бажано корпус котла заземлити або занулити.
Навряд чи покажу, чи показати. А від газового котла.
Дякую за увагу.
П'ять секунд на кожен кадр.